Вітаю всіх наших глядачів, болівальників, тренерів, учасників, суддів. Відбувся чемпіонат Полтавської області серед дорослих в місті Горішні Плавні, вересень місяць. На цих змаганнях взяли участь наших тринадцять учасників, представник від батьків Твердохліб В'ячеслав Олександрович, також я. Дебютантами цих змагань були Кубата Поліна, Литвиненко Іван, Твердохліб Катерина, Науменко Оксана, Самохатка Злата. В цьому чемпіонаті брали участь як дорослі, так і самі наймолодші учасники. Брали участь три колективи від Полтави, Горішніх Плавнів та Шишак. Наші спортсмени змагалися в стрільбі з пістолета на десять метрів. Три вправи виконали. Олімпійська вправа П П три, шістдесят пострілів на десять метрів. Олімпійська вправа П П Мікс, стрільба в парах, а також вправа П П два, сорок залікових пострілів на десять метрів. Як завжди, Горішні Плавні прийняли нас досить гостинно. Все було організовано гарно, чітко. Стрілецький тир в Горішніх Плавнях вважається одним із найкращих в Україні. Це олімпійська база, на ній був підготовлений е, учасник Олімпійських ігор Городинець Максим, чемпіон Європи, неодноразовий призер чемпіонатів світу та України. А також колектив тренерів, тут самий найкращий заслужений тренер України Недбайло Віктор Вікторович, заслужений працівник фізичної культури та спорту Недбайло Євгеній Михайлович, старший тренер збірної команди України Федорова Альона Анатоліївна, Григоренко Владислав Ігорович, майстер спорту міжнародного класу, Шевченко Максим, теж молодий тренер. Так що бажаю всім успіхів. Також усі наші діти були задоволені участю у цих змаганнях, показали свої якісь особисті рекорди. Всі були дружні, щасливі. Дякуємо нашу громаду, дякуємо відділу освіти Караваєву Наталію Миколаївну, Попадича Ігоря Івановича, директора дитячої юнацької спортивної школи.
Привітайте наших найкращих спортсменів, які стали чемпіонами Полтавської області серед дорослих. Це Тутка Анастасія здобула три нагороди особистих та в команді, а також став призером вдвічі Литвиненко Артем. В вправі П П Мікс вони з Настю були другими, і особисто він теж був другий в олімпійській вправі П П три. В командних першостях також ми зайняли призові місця, як хлопці, так і дівчата. Всі були нагороджені. Нагородження, на жаль, ми не встигли записати. Моя техніка мене підвела.
Тренувалися до нього і дуже сильно не підводились до цього чемпіонату. Просто тренувалися, робили утримання, стріляли. Не так багато, як перед основними змаганнями, але що мене вдасться виконати майстер спорту України, мені допоміг в цьому Городинець Максим. На вправі П П Мікс ми виконали майстер спорту.
Угу.
Там очки рахуються разом, тому у нас загальний результат майстер спорту. Я не думала, що так станеться, але вийшло, як вийшло.
Угу. Ну і що потім Максиму, тортик чи ще щось?
Хотіли його нагородити, але він відмовився.
А, добре. Ну, солодке він не полюбляє, так?
Напевно.
Добре, все, дякую.
Шкільнюк.
А, Шкільнюк. А, Катя, ну розкажи, які в тебе тут е, результати, чи здобула медалі?
М, Результати е, для мене, ну, я задоволена своїми результатами.
Ну,
Е, Призових місць я не здобула. Е, Рекорди теж не попала, але вже ближче та ближче до більших рекордів.
угу. Ну, розкажи, чим тебе стрільба подобається, як ти прийшла в стрільбу, скільки займаєшся?
М, Я займаюся стрільбою вже три роки. Прийшла я сюди через нашого тренера Геннадія Миколайовича. Е, Мені дуже подобається стрільба тим, що можна їздити на різні змагання, ну, тренуватися, щоб мати дуже форму до- хорошу, е, бути завжди сильним.
Угу. Що відчуваєш, коли пістолет береш в руки і мішень?
Ну, коли беру пістолет в руки та це, е, на мішень направляю, то хочеться стріляти краще та краще завжди, щоб бути кращими для всіх.
Угу. Добре, скільки тобі років?
Мені дванадцять років.
дванадцять.
Да.
А тобі скільки?
Я думала.
Їдемо в Шишаки. Завтра тренування. Я вітаю всіх призерів, чемпіонів. Хто у нас, хто у нас став призерами? Дівчата. Настя, де медалі? Показуй. Три медалі у Насті. У Артема дві медалі, да? Артем молодець. Так. У кого ще? Нагороди у самих молодших призерами стали в команді. Іван, да.
Артем і хто? Святик там, да? Три у нас. Дуже вдячні головному судді змагань Федорові Альоні Анатолівні за організацію, нагороди. Діти були всі щасливі, довольні. Користуючись нагодою, дякую всіх наших захисників та захисниць України, які нам надають можливість займатися нашим улюбленим видом спорту. А також передаємо привіт нашому першому тренеру Тутки Анастасії, кращому тренеру Шишак, Пономарьову Олегу Володимировичу, який зараз в Збройних силах захищає. Підпишіться на наш канал, тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби на Полтавщині та взагалі у нас на Україні. В кінці відео будуть всі зібрані фото. Дивіться, підписуйтесь, вболівайте, ставте свої подобайки. До нових зустрічей!